Всім добрий вечір. Закінчив черговий об'єкт по сантехніці і ходімте, я вам покажу, що я тут зробив. Зробив я тут теплу підлогу в круг по периметру всього будинка. Ось так вийшло красиво її уложити. В качестві основи використовував вітчизнян, мати вітчизняного виробництва з пінопласта. Вони товщиною п'ятдесят п'ять міліметрів і мають фіксатори для фіксування труби. Труба в них дуже добре тримається і не випригує. Раніше завжди використовував мати Rehau, а на сьогоднішній день вони дуже дорогі. Купляти їх немає ніякого сенсу, бо ці мати, мені здається, якщо чесно, навіть краще, ніж рехауські і наші українські. Ось так. Кругом лежить тепла підлога. В санузлі встановив інсталяцію. Інсталяція Т Ц дуже гарна. Мені подобаються ці інсталяції. І зробив підготовку під гігієнічний душ, рукомийник і на систему керування змішувальним вузлом на ванну. Тут буде душова система скритого монтажу. Поки що це все не монтував, бо ще його не купили. Керувати теплою підлогою буде отака от шафа. Вона має умний насос Grundfos, змішувальний вузол, термометри і дуже гарні точні водомірки. Керувати холодною та гарячою водою буде така гребінка General Fittings. Вона бюджетна, але дуже гарної якості. Встановив сифон скритого монтажу для підключення пральної та сушильної машини, водорозетку і також зробив кухонну зону. Встановив одну гарячу воду для мийки, одну холодну воду для мийки і одну холодну воду для підключення посудомийної машини. Також встановив три дренажа, один на мийку, один на посудомийку і один для підключення е, осмоса. На виконання всіх цих робіт пішло в мене десь два тижні. Зараз я йду на наступний об'єкт, поки мене тут не буде, хлопці тут будуть заливати стяжку. Після того, як вони зальють стяжку, повернусь і буду встановлювати душову систему, гігієнічний душ, змішувач скритого монтажу для рукомийника. Усім гарного дня! Ну а якщо ви шукаєте сантехніка, щоб зробити собі якісь роботи по сантехніці, теплу підлогу, розводку холодної, гарячої води, каналізацію або любу іншу роботу по сантехніці, дзвоніть, будь ласка, пишіть мені в повідомлення, ми з вами обов'язково домовимося, і я вам все це з радістю зроблю.